Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. Тема нашої сьогоднішньої розмови буде така: самооцінка і самоцінність. Які схожі слова, правда ж, за звучанням, та не схожі вони за значенням своїм. У коментарях мої слухачі частенько питають, що ж робити, щоби поважали діти, щоби налагодити стосунки із своїми дітьми. А що ж тим нашим дітям та не подобається в нашій поведінці? Ну, дітям, може, і не подобається. А вам? Вам усе в собі подобається? Я не про красу зовнішню, я про внутрішнє наповнення. Знаєте, це як ваза. Старовинна, красива ваза, з виду вона чудова, дорога, і форма чудова, і оздоблення, от, а наповнення. Чим вона наповнена? Може, там просто павуки своє павутиння звили, а може, просто пуста, а може, вміст її набагато цінніший, чим вона сама та ваза. От і я сьогодні про те саме наше наповнення, про душевне та духовне. Самооцінка, як часто ми задаємося таким питанням, чи задаємося взагалі? От і діти знають, чого ми варті, вони можуть оцінити нас. Вони знають, хто ми такі, а ми можемо оцінити себе. Ми можемо чесно признатися собі самому, знайти свої вади. Чи ми всі такі правильні, і вади у нас немає ніяких? Це ж, це ж не треба усім розказувати підряд про наші вади, правда? Про вади в нашому характері, а признатися хоча б собі, собі самому у тому, що нам треба виправити в нашому характері. І якщо людина дійсно усвідомила те, що характер у неї не ідеальний, і що є ще що виправляти, і признає це, і приймає оті свої помилки, оті свої вади, тоді і душа, і, і всі сили небесні, і всі ангели, і архангели допомагають їй в тому, в тому, щоб виправити оті свої помилки, оті наші вади. Якщо ж відкинути оті стереотипи, оті такі, такі негативні висказування, якими наділили нас наші батьки, наші рідні, вчителі і другі люди, а взяти до уваги те, що ви самі про себе думаєте, але і те, що вам приклеїли, ну, оті ярлики, і те, що про вас кажуть. Кажуть ваші діти, чи друга половинка, чи ті риси характеру, які ви б хотіли самі виправити у собі. Не все зразу, не все разом, а так, по-одненькому.
Треба над цим окремо попрацювати та повисвобождати із себе. Якщо ж ви повідпускаєте оті ярлики, оті стереотипи, оті вади, стреси, вони почнуть виправлятися. Треба попрощати те, що заважає вам жити, і те, що б ви хотіли додати в свій характер. Може, чогось не достає. Його також треба попрощати та повисвобождати із себе, щоб воно швидше прижилося і діяло б. О, а самоцінність – це, це, напевне, як ви себе ціните. От, не оцінюєте, а саме ціните. За що ви можете себе цінити? Яка цінність від вас людям, родичам, дітям? Взагалі людям, чи світові, чи всесвіту. Ось попробуйте, візьміть листочок бумаги, переділіть його на дві половини. В одному стовпчику, на одній половинці напишіть усі свої негативні риси свого характеру, як ви себе оцінюєте, те негативне, що ви б хотіли б у собі виправити. Саме те, як про вас говорять другі. А в другій половині напишіть позитивні свої характеристики і те, що хорошого про вас говорять і думають. Потім порівняйте. Ви знаєте, я так роблю час від часу. Бачу і розумію, над чим мені ще треба попрацювати. А самоцінність напишіть, також напишіть, наскільки ви цінна людина, можете ви щось робити цінне. Спитайте дітей у своїх, онуків своїх, як і наскільки ви їм цінні, цінні для них. Любі мої, це духовний труд. Ми ж не можемо бути тільки матеріальними. У нас є душа, у нас є дух наш. І треба час від часу робити, як то кажуть, перезагрузку, да? Перепрограмування, щось у собі міняти. Тому що час іде, життя іде, життя міняється, і нам треба поспівати за ним, іти в ногу з часом, іти разом із життям, іти на життя. Треба розумнішать, добрішать. Любі мої, я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра. Побачимось і побалакаємо.